В усьому світі ціни ростуть, ростуть вони скрізь і всюди, і так буде і надалі. Європа це сприймає легше, ми дещо складніше, ну, в першу чергу, тому що Європа більше звикла до того ж кредитування. Хоча в нас також є досить непогані умови по кредитам, особливо у Toyota. І називається це Toyota Легко.
Toyota Легко – це ексклюзивна кредитна програма від Credit Agricole на купівлю нової Toyota з залишковим платежем. Залишковий платіж – це останній платіж по кредиту в розмірі тридцять або сорок відсотків від вартості обраного автомобіля.
Як кажуть в Європі, balloon payment, до речі, досить популярний метод розрахунку там. Тобто ви сплачуєте першочерговий внесок тридцять відсотків. тридцять або може навіть краще сорок лишаєте собі на останок, а залишкові тридцять розбиваєте на три роки, тим самим полегшуючи собі щомісячний платіж. Плюс давайте згадаємо про інфляцію та курс валют. Я зараз натякаю, що сорок відсотків вартості в гривні сьогодні і сорок відсотків вартості в гривні через три роки – це, на жаль, але все ж різні суми. Отже, давайте трохи порахуємо. Що ми маємо? Загальна сума кредиту Toyota Легко один мільйон сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень. Першочерговий внесок чотириста тридцять шість тисяч вісімдесят гривень. І до нього плюс. Комісія банку нуль відсотків, комісія за операції в Державному реєстрі обтяжень рухомого майна сімсот п'ятдесят гривень, страхування каско шість відсотків, це вісімдесят сім тисяч двісті шістнадцять гривень, цивілка написали дві тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять, але підозрюю, що, в принципі, якщо у вас є варіанти, можете зробити це дешевше. Не принципово, насправді. Відрахування в пенсійний фонд п'ять відсотків, це шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень, і реєстрація авто в сервісному центрі тисяча вісімсот гривень. В принципі, можете це зробити і самостійно, я думаю. Всього витрати сто п'ятдесят три тисячі сто дев'яносто одна гривня. І всього витрати з урахуванням початкового внеску п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня. А потім що? Протягом трьох років ви будете платити щомісяця по сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. А от що буде після трьох років, це питання вже цікавіше. У вас залишається фінальний платіж в розмірі п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч триста одинадцять гривень. І що важливо, це сорок відсотків, які зафіксовані в гривні на сьогодні. Ви його можете взяти і виплатити одноразово. А можете перерозбити ще на два роки, якщо раптом не назбираєте необхідної суми. А ще ви можете здати ваш автомобіль в трейдин і обрати оновлену модель або будь-яку іншу в цьому салоні на тих же умовах.
Виходить, в принципі, ви можете так ніколи і не сплатити останні тридцять чи сорок відсотків. В цьому і полягає унікальність програми від Credit Agricole, яка була розроблена спеціально для Toyota.
Якось так. Бо ж частина коштів з трейдину піде на погашення останнього внеску за попереднє авто, а частина піде першим внеском на нове. І все це можливо виключно разом з Credit Agricole.
Бо Toyota Легко – це спільна програма Toyota та банку з найбільшою часткою кредитування на ринку. Вважайте, кожний третій автомобіль в кредиті саме в кредиті від Credit Agricole.
Тож рахуйте, приходьте до салонів Toyota і питайте, вам все розкладуть по поличкам. І якщо що, та не обов'язково брати C H R. рав чотири вам стане в ті ж гроші.